Iryna Serebriakova. Місто зайців узимку. Читає Ясміна Кривушенко. Міцна крига. У центрі міста було озеро. Ні, місто розкинулося навколо озера. Так більш правильно, адже спочатку було озеро. Там по тонкій кризі, склавши крила за спиною, проходжала чайка Барбара. «Давно чекаєш?» – крикнула Майра, підбігаючи до берега. «У мене уроки в заячій школі щойно закінчилися». Барба озирнулася і помахала крилом. «Привіт! Як справи в школі? Що ви там робите?» «Вчимося бути зайцями». І Майра зробила ще один стрибок до озера. «Ви ж і так зайці», – здивувалася чайка. «Мені теж здається, що ми цілком готові до життя», – кивнула Майра, зупинившись на березі скутого кригою озера. «Але тато каже ходити до школи». «Цікаво», – замислилася чайка, – «якщо я піду до вашої школи, я стану схожа на зайця?» Майра не знала відповіді. Чайка змахнула крилами, щоб підлетіти до неї й обійнятися, але не встигла. Майра стрибнула до неї на кригу, що хруснула під її лапами. «Обережно!» – крикнула Барбара і крилом штовхнула її до берега. Вони обидві незграбно повалилися на холодний пісок. Майра навіть не встигла злякатися. «Дивно», – сказала вона, глянувши на павутинку тріщин, що розповзалася по кризі. «Коли ти гуляла там, нічого не зламалося, крига здавалася міцною. Взагалі-то не буває міцної криги, смачної риби і тому подібного. Комусь смакує оселедець, комусь макрель, а тобі взагалі жодна риба не смакуватиме. Крига теж відносне поняття. Для когось вона міцна, а для когось ні». «Ти натякаєш, що я товста?» – сумно запитала Майра. «Не кажи дурниць», – засміялася чайка і обійняла її крилом. «Я натякаю, що ти не маєш крил, аби швидко зникати щоразу, коли починаються проблеми. До речі, я скоро відлітаю». «Надовго?» – зовсім засмутилася Майра. «На зиму». «Ну, чого ти вушка повісила? Коли розтане озеро, я одразу повернуся. Я буду недалеко, у великому місті на узбережжі. Море там не замерзає, тому легше заробляти на життя». «А як ти дізнаєшся, що крига скресла? Ми, птахи, багато бачимо з неба і постійно пліткуємо. Я все знатиму вчасно. Не сумнівайся і пам'ятай, міцної криги не буває». Зла крига. Вранці, у світлі ще не згаслих ліхтарів, вкриті тонким шаром льоду, гілки світилися м'яким сяйвом, а коли зійшло сонце, замерехтіли. Лід скував не лише озеро, а й дерева, калюжі, вулиці, усе стало гладеньким. Зникли всі гострі кути, навіть соснові голки вже не здавалися гострими. Ерік дійшов висновку, що лід дуже добрий. Так йому здавалося, поки вони з татом не прийшли на озеро.
Крига біля берега чомусь пішла тріщинами, а на присипаному снігом піску були заячі сліди. Ерік злякався, що заєць міг провалитися під лід, але тато заспокоїв його. По-перше, лід потріскався, але не проломився. По-друге, найсвіжіші сліди тягнулися від озера в місто, заєць гуляв тут, а потім повернувся додому, сказав тато. Вони з Еріком видовбали з павутини тріщин один шматочок льоду. Ерік дуже здивувався. Весь лід у місті був гладеньким і гарним, а ця крижинка гострою і ламаною. Він навіть міг би порізатися, якби не рукавички. Можливо, насправді лід небезпечний, підступний та злий. Але по дорозі додому Ерік вирішив, що лід стає злим лише коли ламається. Початок зими. Дуже холодно, поскаржився Ерік, гріючи руки чашкою з бульйоном. Вони з татом прийшли з прогулянки. На самому початку зими завжди здається, що стало дуже холодно, пояснив тато. От побачиш, за кілька днів ми звикнемо, кататимемося на санчатах, як минулого року, пам'ятаєш? Ну, звісно, філософськи відповів Ерік. Звикнути можна до чого тільки завгодно, навіть до зими. Звикнути до чого завгодно, м'яко поправив тато. Ні, якщо я повинен звикнути до зими, то я робитимемо це по-своєму і говоритимемо теж по-своєму, твердо сказав Ерік. Квиток додому. Це хороший спектакль, сказав Еріку тато, зимова казка. Ерік кивнув і глянув на квиток. Тато не любив замовляти квитки через телефон, він завжди купував їх у касі театру, а потім зберігав. Уже зібралася колекція. Там будуть пінгвіни, кити й тюлені, продовжив тато. А зайці будуть? Ерік сам не знав, чому йому спало на думку це запитання, але зайці здавалися дуже важливими. Він ніколи не бачив пінгвінів і тюленів, а от зайці часто вибігали на галявину перед будинком, щойно спадали сутінки. Щодо зайців не знаю, замислився тато. Ерік врешті вирішив, що тюлені – це теж непогано. Саме тому, що тюленів він ніколи не бачив. Казки розповідають про те, чого не існує. Зайці точно існують, а це означає, що казка про них не склалася б. Ерік знову глянув на квитки. Щось збентежило його. Тату, в нас лише три квитки. Ну так, ми йдемо втрьох, я, ти і мама. Тоді потрібно шість квитків, рішуче сказав Ерік і пояснив здивованому татові. Це квитки туди, а нам усім ще потрібні квитки назад. Ти ж завжди береш зворотній квиток на поїзди і автобуси, інакше ми так і залишимося в театрі, не зможемо повернутися. Тато хотів розсміятися, але врешті серйозно сказав: доведеться щось придумати. Сніжинка.
Мабуть, тобі холодно, сказала Мойра. Сніжинка мовчки танцювала в повітрі, спускаючись нижче. У мене густе хутро, продовжувала Мойра. Якщо сховаєшся між моїми шерстинками, тобі стане тепліше. Сніжинка опустилася ще трохи. Вона мовчала. Мойра піднялася на задні лапки і потягнулася до неї. Я знаю всіх у цьому місті, але подруг сніжинок у мене ще не було. Сніжинка мовчки танцювала нижче і нижче. Може, ти навчиш мене гарно танцювати, а я навчу тебе говорити, мріяла вголос Мойра. Вона потягнулася до сніжинки. Тієї миті сніжинка опустилася прямо їй на ніс і скотилася з нього крапелькою води. Майра, мабуть, розплакалася б, але Мойра лише здригнулася від холоду. Врешті ціла зима ще попереду і ще багато сніжинок танцюватиме в повітрі. Стара яблуня. Гілки у цього дерева росли якось дивно. Вони були такі криві, що не зрозумієш, куди вони хочуть сягнути. Може, вони й самі забули, дерево було дуже старе. Зараз узимку воно здавалося Еріку навіть моторошним, таке чорне, покорчене й худе. Ерік дивився на нього і думав, що в лісі і в саду дерева старішають по-різному. У лісі дерево з віком стає вищим і гарнішим, натомість біля людських осель старі дерева горбляться і хворіють на ревматизм, зовсім як деякі люди. На них сумно і прикро дивитися. Це яблуня, сказав тато, перервавши його думки. Звідки ти знаєш, якщо зараз зима? Поглянь, сказав тато. Він підійшов до дерева і погладив кору. Вона мала дивний сіро-брунатний колір, по ній вигадливими ламаними лініями розповзалися тріщини. Якщо дивитися здалеку, можна було побачити чудернацькі візерунки, схожі на географічну карту. Одного разу Ерік випадково перекинув на неї горнятко татової міцної кави. Тато сказав, що вийшло гарно. Він висушив карту і повісив над робочим столом. Папір став брунатним і дуже старим з вигляду. Із кавових плям утворилися обриси нових континентів. На шерехатій корі цього старого дерева теж немовби проступала карта. Ось така в яблунь кора, пояснив тато. До чого тут кора? Якщо дерево називають яблунею, на ньому повинні бути яблука. Чи бодай цвіт. Восени були яблука, сказав тато, уже не так впевнено. На цьому дереві не було, я пам'ятаю, твердо сказав Ерік. Тобто яблуня чи груша – це яблуня чи груша лише тоді, коли на ній яблука чи груші? Гадаю, так, кивнув Ерік.
Майра і Мойра теж часто ходили повз цю яблуню. Вони завжди точно знали, це яблуня. Зайці не дуже цікавляться фруктами, натомість охоче гризуть яблуневу кору. Вона завжди на місці, тож для зайців дерево лишається собою, навіть якщо втрачає квіти, плоди і листя. Навіть взимку чи в старості дерева і зайці можуть пізнати одне одного. Втім, цю яблуню Майра і Мойра ніколи не гризли. Зайці полюбляють кору молодих дерев. Посмішка. Синиця була яскрава і велика. Вона перестрибувала з гілки на гілку, чіпляючись лапками і повисаючи вниз головою. У неї були жовті груди і живіт, і чорно-синя краватка. «Твоє пір'ячко схоже на прапор», – сказала Мойра, яка дивилася на неї з-під дерева. «На прапор? Так, але я не пам'ятаю, якої країни. Вважатиму твоє порівняння компліментом», – всміхнулася синиця. «Як зрозуміти, що птах посміхається? Це не так просто визначити, але зайці вміють. І самі птахи, звісно, теж». Камінь у лісі. Біля старого каменя, як завжди, сказала Мойра. Вона вчилася танцювати старовинний заячий танець. Майже щодня після уроків тренувалася, але Майрі не дозволяла дивитися. Це був секрет і сюрприз. Майра з радістю поверталася б додому сама, але дні стали короткі. Темнішало рано, і тато просив їх бігати разом. Тоді сестри знайшли великий старий камінь, дорога зі школи йшла крізь ліс. Невеликий лісок посеред міста – звична справа, якщо ми в місті Векше. І от у лісі якраз на повороті стежинки височив цей камінь. Та що там камінь? Ціла скеля заросла мохом і присипана снігом. Після уроків Мойра залишалася у школі на репетицію, а Майра потихеньку стрип-стрип, стрип-стрип вирушала до лісу і чекала сестру біля каменя. За ним завжди можна було сховатися від перехожого, якщо не хотілося розмовляти, а ще можна було стрибнути на камінь і побачити всю стежку. Десь за годину в ліс вбігала захекана Мойра. Здибавшись біля каменя, вони мчали додому вдвох. Щоб не тривожити батька зайця, це була таємниця двох сестер. Майра дуже любила свою частину дороги. Самотню повільну прогулянку до старого вкритого мохом каменя, а потім тихе чекання, коли ліс належав тільки їй. Сніг уже випав, але холоди були ще не злі. Того дня Мойри не було довше, ніж зазвичай. Майра чекала. Дерева стояли високі, тихі й замислені. Майра декілька разів обійшла камінь, а потім з нічев'я пошкребла його лапкою. Під снігом був мох і щось іще. Майра побачила те, чого ніколи раніше не помічала. Мох ріс не на холодному сірому камені, насправді стежку оберігав величезний пень. Лише зараз Майра збагнула, чому їй так подобалось це місце. Колись тут було живе тепле дерево, яке прожило багато-багато років.
Пробач, я затрималася, видихнула Мойра, підбігаючи до місця зустрічі. Усе гаразд, мені тут було добре, чесно сказала Майра. Вона не стала розповідати, що великий камінь – це насправді пень, який раніше був деревом. У Мойри був її таємний танець, і Майра подумала, що теж матиме таємницю, яка належатиме лише їй. Коли розтане сніг, усі все зрозуміють, а до кінця зими лише вона знатиме правду про старе дерево. Гордість. Мойра з Майрою навипередки промчали коридором і влетіли на кухню, підтанцьовуючи від холоду. Заєць тато всміхнувся, скинув ковдру, під якою сидів біля вікна, і закутав їх, а сам стрибнув до пічки і підкрутив комфорку. Там уже давно чекав чайник, який тепер прокинувся і зафиркав. «Який чай вам зробити?» – запитав тато. «Такий, щоб одразу був готовий», – крикнула Мойра, виставляючи з-під ковдри ніс. «Такий, щоб він був лісовий і смачний», – мрійливо сказала Майра. Тато кивнув і незабаром приніс донькам дві чашки. В одній плавали темно-зелені листочки, а в іншій пелюстки квітів. «А чому в нас різний чай?» – запитала Мойра. Вона вже зовсім зігрілася. «Бо ти просила чай, який буде готовий швидко», – сказав заєць тато, сідаючи поряд. «А я зробив тобі зелений. Він заварюється лише чотири хвилини. Майже заварився». «А мій?» – запитала Майра, вдихаючи запашну пару. «Твій заварюється вісім хвилин», – відповів тато, глянувши на годинник. «Треба зачекати ще трохи. Ти просила щось лісове. У тебе там ромашка і трохи меліси, і інші трави». «Дякую», – сказала Майра. «Чому зелений чай заварюється швидко, а трав'яний повільно?» Тато заєць відклав ложечку, якою розмішував цукор. Собі він заварив кави. Чай вирощують спеціально для того, щоб потім заварити, така його доля. Іншої він не знає. Коли заливаєш його окропом, він одразу розуміє, чого ти від нього хочеш, і заварюється швидко. А м'ята, меліса, ромашка, душиця, лаванда, шипшина – це лісові й польові трави, квіти й плоди. Вони ростуть аж ніяк не для того, щоб із них робили чай. Вони горді й волелюбні, часом навіть уперті. Тому, коли намагаєшся зробити чай із трав, потрібно трохи часу і терпіння, перш ніж вони поділяться з тобою смаком і ароматом. Похорон квітки. В одному з вазонів стало темно й сумно. Рослина, яка там жила, припинила цвісти. Вона скидала листя, поки не залишилася від неї тонка, пожовкла стеблина. Скільки тато її не поливав.
Скільки не розказував їй історій, незабаром стало ясно – стеблина померла. Взявши вазон, тато вийшов на двір. Ерік пішов за ним. Йому хотілося дізнатися, що буває з такими рослинами. Тато зупинився в переліску біля дому, перекинув вазон і висипав землю на краю заметеної снігом галявини. Ерік присів навпочіпки і подивився. Розсипалися грудочки сухої землі. Рослину вже не поливали, коли зрозуміли, що не зможуть врятувати її. Тато розвернувся і пішов додому. Йому було сумно. А Ерік простягнув руку і торкнувся худенької стеблини й оголених коренів. Щось не давало йому піти. Він підтягнув рослину до себе, обтрушуючи рештки землі і сніг, що падав з неба, а тоді раптом засунув рослину за пазуху, міцно притиснув рукою і побіг за татом. Удома Ерік розстебнув куртку. Всередині вона вся була в мокрих і брудних плямах, там, де тканини торкнулося коріння. Однак це не мало значення, адже тато побачив те, що сам спершу не помітив, і що роздивився Ерік. Там, де корінь переходив у стеблину, зеленіла крихітна молода брунька. «Ти врятував їй життя», – сказав тато. Це була правда. Я повинен був більше вірити в цю рослину і менше поливати її. Тепер я знаю, їм не потрібно стільки води взимку. І це теж була правда. Партія. «Я приніс нові фігурки», – радісно сказав тато, коли Ерік вибіг йому назустріч. Нещодавно вони вирішили зібрати колекцію персонажів їхнього улюбленого мультфільму. Схоже, тато полюбив його ще більше, ніж Ерік. А ще тато любив збирати колекції. «Вони з тієї ж партії, що минулого разу», – весело продовжив тато. «З тієї ж партії?» – перепитав Ерік. «Ага, тепер ми неодмінно знайдемо всі фігурки з першої серії». Але Ерік сумно відвів погляд. «Ти чого, синку? Вони будуть усі однакові й нудні, як ті люди, яких показують по телевізору, коли кажуть, що вони з якоїсь партії. Вони завжди нудні, старі й негарні». По той бік вікна. Білка замислено дивилася на горіх, який простягав їй з вікна Ерік. Йому навіть довелося встати навшпиньки, щоб дотягнутися. А білка все не підходила і не підходила, тому що не могла згадати, чи снідала вона сьогодні. Якщо так, то ще один горіх може стати зайвим. «Бери», – прошепотів Ерік, тихенько, щоб не злякати білку. Але вона його не боялася. Вона продовжувала думати. У теплу кімнату тягнуло холодом. Але Ерік не хотів закривати вікно, адже там була білка. Вона думала й думала, але ніяк не могла пригадати. Білки взагалі дуже забудькуваті.
Зимова їжа. Білка Рататоск знайшла одну із своїх зимових схованок. Їх було дуже багато, тому вона часто їх знаходила, але завжди випадково. Білка постійно все забувала, зокрема місця, де зберігала їжу. Рататоск намагалася креслити карти і складати списки цих місць, але потім не могла згадати, куди поділа ці важливі записи. Тому кожна знайдена схованка ставала для білки приємною несподіванкою. «Кокосове печиво!» – зраділа білка, риючись у дуплі. «І шоколадне! Треба запросити зайців». Усілякі неважливі деталі, наприклад, де лежить їжа, вона легко забувала. Натомість вона пам'ятала, що курага – це абрикоси, і влітку вони були соковиті, а родзинки були виноградом. Чорнослив був сливами. Білка накривала стіл до чаю і думала про те, яке все це дивне й захопливе. Їжа влітку і взимку складається з одного й того самого, але все-таки різна, й імена в неї теж різні. Хвилі. Мойра дивилася на сніг. За ним потрібно було уважно наглядати. Ось ввечері він лежить рівненько, вранці дивишся, а він покреслений якимись лініями. Може, там проповзла змія? Усі знають, що змії бояться холоду і цілу зиму сплять. Але що як існують якісь особливі зимові змії? Мойра довго сиділа в засідці на кухні за шторою, але змії не з'явилися. Очі втомилися дивитися на біле, от і весь результат. А потім завив вітер, і стало ясно, що в таку погоду жодна змія не вийде гуляти. Вранці все затихло і стало ще холодніше. Мойра глянула у вікно. На снігу тепер були не просто завивисті лінії, а справжнісінькі хвилі. Немов би вся снігова ковдра хотіла кудись переповзти, а потім передумала і завмерла. За словами тата зайця, усе це робив вітер. Навесні на озері вітер підіймає на воді брижі, а сніг та сама вода. Тато навіть пояснював, як вітер ганяє снігові хвилі. Потім усе снігове поле немовби вкрите пагорбами. З того, як вони застигли, можна визначити, з якого боку налетіла хуртовина. Сестри дивилися, як звивається на дорогах поземок, а потім на мить завмирає хвилястим візерунком, поки його знову не підхопить вітер. Але все це не могло переконати Мойру, вона була впевнена, що без змій не обійшлося. Білка Рататоск одного разу поділилася з нею таємницею, що в їхньому місті росте високий ясен, навколо якого крутиться світ. Крона сягає неба, а під корінням живе дракон. Ясенів було багато. Білка так і не змогла показати Мойрі той самий драконячий. А може, просто не захотіла, використавши погану пам'ять як відмовку.
Так чи так, у місті Векше, поза сумнівом, мешкав древній мудрий дракон. Мойра дивилася на звивисті заломини на сніговій ковдрі й думала: тут повзав наш дракон. Він був не якоюсь там звичайною змією. Холоду він не боявся. Дракон був теплий, вогняний, дуже гарний і, мабуть, невидимий. На другому поверсі. Поки Мойра, зачаївшись біля вікна, чекала на дракона, Ерік поверхом вище зазирнув на балкон своєї квартири. «Йди до кімнати, холодно», – замахав на нього руками тато і ширше відкрив вікно. «Мені не холодно», – сказав Ерік. «Навіть не думай стояти поряд, коли я курю», – суворо сказав тато і висунувся з вікна так далеко, як міг. «А чому курити можна, а стояти поряд ні? І те, і інше погано, але я кидаю». Тато загасив недокурену сигарету і попільничці. Такі гарні, що Еріку вона більше була схожа на вазу. Вони повернулися до кімнати. «Я думав, ти вже спиш», – винувато сказав тато. «Я сумував за тобою», – пояснив Ерік. Тато взяв його на руки і відніс у ліжко. «Чому не можна стояти біля людей, які курять?» – сонно запитав Ерік. «Тому що це шкідливо для здоров'я. І ще тому, що коли хтось поряд курить, колись ти теж можеш захотіти. А Пончик? А що Пончик?» Пузатий добрий пес, який лежав під ліжком, підняв голову, почувши своє ім'я. «Я ж знаю, що ти куриш, коли виходиш з ним гуляти», – сказав Ерік. «Тобто, коли ти куриш, він завжди поряд. Пончик давно захотів би курити, якби твій поганий приклад був такий важливий. Але його цікавить їжа, а не сигарети». «Тварини краще за людей знають, що для них добре», – засміявся тато. «Спи». Мешканці міста. У місті Векше майже не жили голуби й горобці, натомість Ерік іноді бачив елегантних сіро-чорних галок. Вони здавалися йому дуже міськими птахами. По-перше, вони вдягалися як співробітники офісу із маминих улюблених старих фільмів, а офіси, звісно, бувають лише в містах. По-друге, Ерік ніколи не бачив їх у лісі, лише у місті. Вони навіть мали улюблені райони, мешкали там, де багато старовинних кам'яниць. Ерік також полюбляв такі райони. Вранці галки збиралися на площі в старому місті і щось обговорювали. Мабуть, роботу. Ерік не знав, про що саме вони говорять, але вигляд у них був дуже серйозний. Спершу він навіть трохи боявся їх, але потім помітив, що у галок веселі блакитні очі. Еріку навіть здалося, що вони всміхаються. Але він був людиною, тому врешті вирішив, що птахи не можуть всміхатися. Хоровод.
Ще до того, як сніг став тянути повсюди, перші клаптики вільної від нього землі з'явилися під деревами. Тато людина щось пояснював про те, що під деревом тепліше, ніж навколо, тому сніг тане швидше, а потім цю воду випиває коріння. Але Ерік мав іншу думку. Сніг зникав через те, що зайці та інші звірі, взявшись за лапки, танцювали навколо дерева і витоптували сніг. Тонка крига. Цілу зиму човен простояв в очеретяній хащі біля причалу. Про нього забули. Навіть коли озеро скувала крига, ніхто по нього не прийшов. Крига тиснула на стінки, але човен тримався, він не мав іншого виходу, він не боявся, що його розчавить крига. Цілу зиму він думав от про що. Хтось прив'язав його тут і залишив. Раніше, коли на озері не було криги, коли над водою літав вітер, коли на хвилях гойдалися качки й чайки, човен так само стояв прив'язаний. Що як і надалі, коли крига розтане, ніхто не прийде і не відпустить його на волю. Човен думав повільно. Тож, коли додумав цю думку до кінця, озеро якраз почало прокидатися. З берега ще складно було щось помітити, але човен відчував, крига стала тоншою і слабшою. Щодня приходила Майра і завжди робила одне й те саме – стрибала на кригу, а потім одним стрибком знову опинялася на березі. Того дня під її лапами щось хруснуло. Майра пискнула, на мить розгубилася і стрибнула спершу в човен, а вже потім на берег. «Дякую за допомогу», – сказала Майра човну. «Я чекаю на чайку Барбару. Вона зимує в великому місті біля моря. Щодня я перевіряла кригу. Вона обіцяла прилетіти, коли розтане озеро. Сподіваюся, тепер уже скоро». І Майра весело побігла додому. А човен знову почав думати, але схаменувся. Якщо думати надто довго, ніколи нічого не зробиш. Не зглянешся, як настане нова зима, а потім ще і ще. Ніхто не прийде відпустити його. Він залишиться біля цього причалу назавжди. А хіба це життя для човна стояти прив'язаним? І човен щосили рвонувся на середину озера, а крига тріщала і розступалася перед ним, відкриваючи холодну чисту воду. Човен розсував лід, він був щасливим. Лише озирнувшись, він побачив, що досі прив'язаний до дерев'яного причалу, але цей причал пливе за ним, разом із хащами жовтого очерету, і шматочком озерного берега, і високим червоним собором, і цілим районом міста Векше. Їм усім давно набридло стояти на місці.
День, коли зиму змило дощем. Дорослі під час дощу іноді казали «небо плаче». Ерік дивився у вікно і думав про те, як сильно вони помиляються. Мабуть, дорослі давно не плакали і забули, що коли плачеш, то хлюпаєш носом і схлипуєш. Краплі дощу падали спокійно і навіть весело. Дощ навіть не думав схлипувати. Він йшов тихо, але наполегливо. І розмивав останні клаптики снігу. Не жаба. Влітку у пронизаній сонцем траві іноді пробігали ящірки, золотаво-зелені і схожі навпрочуд гарні. Роздивитися їх як слід Майра, попри всю свою спритність, ніколи не могла, вони завжди виявлялися швидшими. На зиму вони всі десь зникали. Але зараз, коли земля відтанула, а батько Еріка потроху став працювати в саду, Майра знайшла одну ящірку під купою опалого листя, що лежала там із жовтня. Вона була вдягнена в кольчугу з тонкої луски невловимого кольору. Вона здавалася то зеленою, то сірою, то золотою. Майра довго дивилася на ящірку. Ця ящірка нікуди не поспішала, бо міцно спала. Майра зрозуміла, що на зиму ящірки не просто ховаються, а засинають. Вона не уявляла, як можна спати цілу зиму, але, мабуть, ящіркам це якось вдавалося. Напевно, цілий рік перед тим вони тяжко працювали. Намилувавшись ящіркою, Майра почала думати, як її розбудити. Вона десь чула розповіді про те, як цілують чи то сплячих красунь, чи то жаб, чи сплячих жаб-красунь. Але, по-перше, тут була ящірка, а не жаба. По-друге, жаби після поцілунку могли перетворюватися на людей. Майра аж ніяк не була впевнена, що ящірка мріє перетворитися на людину. Врешті вона вирішила, що будити ящірку нечемно. Звісно, Мойру це не зупинило б, але на те вона й Мойра. А Майра сховала ящірку там, де знайшла, і присипала листям. Зовсім скоро стане тепло, і вона сама прокинеться.